Якщо ви будете вживати цей овоч регулярно тричі на тиждень, у вас покращиться імунітет, у вас покращиться робота шлунково-кишкового тракту та робота кишківника, у вас покращиться робота серцево-судинної системи. Цей овоч, він має детокс-ефект, тобто він допомагає печінці виводити токсини з організму. Також у ньому величезна кількість вітамінів, мінералів, антиоксидантів, але дуже маленька кількість калорій, тому його можна вживати часто і в великій кількості. І це броколі. Подивіться, яка вона в мене гарна, і а, я її запекла, запекла буквально за п'ять хвилиночок сьогодні зранку, дуже швидко. Спосіб приготування може бути абсолютно різний броколі, треба знайти для себе найкращий. І у мене ось такий сніданок. Я додаю свою королеву, можна сказати, овочів, тому що вона, я її можу назвати королевою, тому що вона дійсно містить величезну кількість користі. І а, крім того, у мене ще яйця. А, це корисний білок, і я раджу яйця, це взагалі най-, найкращий сніданок білковий, тому що а, вони не такі важкі, як м'ясо, наприклад, на сніданок. Я м'ясо не вживаю ніколи на сніданок, але вони дуже багаті білком. І також у мене перець, люблю перець, і печінка тріски, трошки авокадо, цільнозерновий хліб. Тому е, мені приємного апетиту, а ви підписуйтесь на мене. У мене дуже багато корисної інформації, цікавої по правильному збалансованому харчуванні. І всім гарного дня!